Вже майже 10 років я працюю в галузі телебачення, інженером з відеомонтажу. Графік роботи такий, що з 9 і до 9 постійно в кріслі, а після роботи я пересідаю з одного крісла в крісло автомобільне і їду додому. Тож руху майже ніякого. За день спина так втомлюється, що під вечір кістки ломить, наче у старого дідуся.
Зовсім недавно я жила у місті Бориспіль. Це моє рідне місто, я там народилася, але працюю я у Києві і витрачаю на дорогу близько 2 годин тільки в одну сторону. Я дійшла до того, що потрібно перебиратися у Київ. Ну і після деяких пошуків тепер я киянка.
Переїзд у місто чи просто початок самостійного життя – це завжди великі можливості, нові перспективи та захоплюючі події. Навчаєтеся ви чи працюєте, практично завжди переїзд супроводжується вирішенням житлового питання. Гуртожитки, орендовані квартири, незручні ліжка, старі дивани – це проблема, знайома більшості з нас.
Мені пощастило з квартирою, вона досить нова, і меблі тут нові, але вже після декількох ночей я зрозуміла, що нові меблі ще нічого не значать, тому що в дивані виявився стик. Не просто стик, це було справжнє провалля. Я туди могла б провалитися рукою вночі.
Ліжко, на якому я сплю, цілком мене влаштовувало. Та от якось до мене приїхали в гості мої батьки, і тато приліг на моє ліжко. Він був здивований, каже, як ти на ньому спиш? Пружини давлять з усіх боків, і зайняти зручне положення просто неможливо.
53% українців сплять на розкладних диванах. Значна частина з них не задоволена своїм нічним відпочинком, тому що вранці прокидаються з болем у спині та не почуваються відпочилими. Але тепер вам не потрібно купувати нове ліжко. З Roll Up Air будь-яка поверхня для сну стане комфортною. Європейський бренд Dormeo представляє ортопедичний матрац Roll Up Air. Roll Up Air – універсальне рішення для розкладних диванів та старих пружинних матраців. Він вирівнює будь-які недоліки нерівної або просто занадто жорсткої поверхні для сну, забезпечує вашому хребту ортопедичну підтримку, а вам гігієнічно чисте середовище для сну. Завдяки цьому ви повноцінно відновлюєте сили після активного робочого дня. Просто покладіть його зверху на диван або матрац, постеліть постільну білизну та насолоджуйтесь комфортним відпочинком.
Батьки вирішили потурбуватися про мене. Вони на день народження мені подарували ролап.
Я розказала про це мамі, і вона відразу сказала мені, що мені потрібен ролап. А і вони вирішили привітати мене з новосіллям і подарувати мені ролап.
Дорослі діти – це все одно діти. Батьки завжди турбуватимуться про них. Те, що здається неважливим молоді, хвилює батьків. Орендовані квартири, незручні, старі, затхлі дивани та ліжка – це поганий сон та самопочуття. Roll Up Air – це турбота, яка відчувається з першої ж ночі.
Я був здивований, це був повноцінний матрас, який вкривав все моє ліжко. А коли я на нього взагалі приліг, то такого комфорту я давно не відчував. Матрас просто мене наче обійняв.
Коли я лягла перший раз на ролап, я відчула, що я лягла перший раз в житті. Я лягаю, і тіло, як масло, розтікається по цьому матрацу.
Провалилася в сон і прокинулася з чудовим настроєм, мабуть, вперше в цьому році.
Roll Up Air рівномірно розподіляє тиск тіла по всій поверхні матраца та дарує повноцінний відпочинок хребту, знижує напругу в спині, м'язах та суглобах. Основу матраца Roll Up Air складає матеріал EcoCell, чия унікальна клітинна структура дозволяє повітрю вільно циркулювати всередині матраца. Завдяки цьому поверхня не парить, і це запобігає надмірному потовиділенню та накопиченню у матраці неприємних запахів та вологи. Маючи висоту всього 5 см, Roll Up Air стане прекрасним і економічним рішенням для будь-яких диванів і старих незручних матраців. А завдяки чохлу, який ви отримаєте в комплекті, його зручно брати з собою у подорожі чи на природу.
З того часу, як в мене з'явився ролап, мій сон став набагато якіснішим. Я прокидаюсь відпочилим. Це немов нове ліжко, але значно дешевше і на моєму рідному ліжку, до якого я вже так звик. Я повірив, що від спального місця таки багато чого залежить.
Переїхавши до Києва, я насправді стала спати менше. Але, знаєте, я висипаюся. Я встигаю більше, я більше часу присвячую своїм хобі, я ефективніша на роботі, я стала менше нервувати. І все це завдяки ролапу.
Я дуже вдячний своїм батькам за те, що вони подарували мені таку чудову річ – ролап. Після того, як я перевірив його властивості на собі, я можу сміливо порекомендувати його і своїм друзям.
Ролап – це найкращий подарунок, який робили мені мої батьки.
Замовляйте італійський матрац Roll Up Air будь-якого стандартного розміру за вигідною ціною. Виміряйте своє ліжко і швидше телефонуйте. Наші оператори вже чекають на ваш дзвінок. Не пропустіть цю можливість і подаруйте собі та близьким міцний та здоровий сон.